Вау, які результати! Я куплю собі апарат додому, буду робити вдома мікроструми і буду мати такі самі результати, як в фахівця. Мікроструми заміняють пластичну хірургію. Або мікроструми шкідливі і мають непередбачувані наслідки аж до того, що можуть випадати зуби. Чи все це є правдою? Сьогодні ми з вами поговоримо. З вами на зв'язку косметологиня Ліля Цимбалюк. Я дванадцять років як практикуючий косметолог весь цей період часу. Я авторка цього ютуб-каналу, де я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати у будь-якому віці без уколів. А ще я засновниця студії косметології, масажу та депіляції у Львові, тому якщо вам цікаво, всі наші послуги є на сайті. Посилання на сайт є в описі до відео або в першому закріпленому коментарі. Заходьте, дивіться, цікавтесь. Отже, поїхали до теми. Довгу інтригу тримати не буду. Я практикуючий фахівець, який безпосередньо працює, зокрема з мікрострумами, як з одним із інструментів для того, аби отримати гарні результати в безін'єкційному методі по омолодженню і покращенню стану обличчя. Собі роблю також, тому фото результатів тих, які нам дозволяють люди показувати публічно, буде в кінці відео. Дочекайтесь або прогортуйте одразу в кінець. А поки що я розберу кожен блок окремо для того, аби трошки пролити світло на цю ситуацію, бо міфів в інтернеті, на жаль, є чимало. Отже, з чим я стикаюся як фахівець, який практикує? Що люди подивляться в інтернеті результати моїх робіт і робіт моїх колег, які працюють також успішно в цьому методі, і думають, що вони можуть зробити такий самий результат вдома. Я зараз спробую вам аргументовано пояснити, чому так не вдасться, а ви собі далі аналізуйте, пробуйте. З тих клієнтів, які купили апарат, проходили в нас мікроструми, потім купили, думали, що вони це зможуть повторити. Виявляється, що це не працює і дуже багато з них повертається. Чому? Тому що є різна потужність цього обладнання. І від ефективність залежить від обладнання, від його потужності, від того, наскільки ви розумієте техніку, від косметики, якою ви працюєте, і від навантаження на плечі. Ми, коли робимо самі собі, ми маємо сорок хвилин або тридцять працювати ось так руками вверх. І шию, зокрема, теж пропрацьовувати. І коли ми у вертикальному положенні, це досить складно зробити. Бо коли ми лежимо, ми розслабилися, немає навантаження на ось плечовий суглоб, відповідно, не напружується задня і бічні поверхні шиї. Ми можемо нормально пропрацювати шию, а з мікрострумами ми тільки так працюємо. І далі ми маємо можливість збалансовувати роботу м'язевої системи на обличчі, тому що мікроструми працюють з м'язевою системою. Хто хоче більше поцікавитися, як саме, власне, працюють мікроструми, я вже записувала таке відео.
Я залишу посилання на нього в описі до цього відео, тому ви зможете спокійно зайти і подивитися, власне, саме технологію, як вона працює. Тепер вернемося до потужності цих апаратів. Я вам зробила спеціальну ось таку табличку. Перша графа, перша в колонці – це є апарат, яким безпосередньо я працюю, це професійне обладнання. І ось важливі параметри, які ви бачите для того, аби ця технологія працювала. Наступні п'ять апаратів – це те, що позиціонується як домашні мікроструми. Останній мене особливо повеселив, тому що апарат, який коштує тисячу, ну нехай не цілих дві тисячі гривень, ем, і він дев'ять в одному, і там пише мікрострумовий скрабер. Ну, тобто, з точки зору фізіології і фізики, ну, не може це очищати. І абсолютно там нема жодних технічних характеристик, в який спосіб воно буде працювати. Всі технічні характеристики, на жаль, які вказують виробники апаратів мікрострумових для домашнього використання, це їх вага, з чого вони складаються, яке вони мають живлення, як його заряджати і що йде в комплекті. А нам важливі зовсім інші показники. Ось такі, як сила струму, форма імпульсів сигналу впливу і частота імпульсів сигналу впливу. Також в табличці ви бачите, що один із апаратів, всюди йдуть е, прочерки, та, де інформації просто немає на сайті про ці дані, а без них ми не можемо оцінювати абсолютно ніяк ефективність цього обладнання і те, наскільки ви зможете ним працювати. Це перший момент, і він важливий. В одній із колонок ви бачите таку червоненьку комірку. Вона червоненька, бо там було вказано, що це мікроампери, але було вказано так, що незрозуміло. Це мікроампери, якими живиться обладнання, як воно трансформується, чи це на виході сила струму, який заміряли з апарату. На жаль, чомусь на сайті вказана інформація так, що це незрозуміло. Ви можете зайти по назвах, побачити, подивитися, як виглядають ці обладнання. І основ... одна з основних проблем те, що обладнання, яким я працюю, і щоб воно ефективне було, важлива техніка. Техніку ми можемо дотримуватись тільки тоді, коли в нас є дві маніпули, тобто дві ручки, якою одною ми працюємо на одній частинці м'язу, наприклад, ось тут, а іншою ми працюємо ось тут. І ми водимо, там є різні техніки. Ми можемо вести до середини, можемо вести назовні, можемо вести зігзагами, можемо вести колами. В залежності від того, нам треба м'яз розслабити чи напружити. У нас є техніки, як ми водимо. Це перше. Друге, є програмки, які ми переключаємо і техніку модифікуємо під реакцію конкретної людини. Ми, тобто є схема умовна, але є нормальний рух, а є патологічний рух, коли ми даємо додаткову стимуляцію. Відповідно, ми дивимося на те, як працює м'яз, і під це ми адаптовуємо техніку і намагаємося зробити так, щоб на третій, четвертій, п'ятій, шостій послузі реакція м'язевої системи була нормальна, нормотипова, така, як вона повинна бути. Скорочення м'язу, як в атласах Неттера, зараз вони є електронні, і це, до речі, можна подивитися. Тому, кому цікаво, гугліть. Отже, про мікроструми вдома підсумуємо. Це проблема потужність обладнання, друга – те, що йде навантаження на плечі, третя – те, що ви не можете апаратами, які ви одною ручкою водите, використовувати техніку і зберігати цю техніку для того, щоб вона була ефективною. Відповідно, наймаксимальний ефект, який ви зможете від цих мікрострумів отримати, це просто краще проникнення біологічно активних речовин в шкіру. І то не факт, тому що нема показників, з якими вони, власне, вихід струму, який йде в шкіру, невідомий, бо о, виробники обладнання його не вказують. Якщо це дивляться виробники обладнання і ви хочете мені надати цю інформацію або ви готові її показувати на сайтах, зробіть це, будь ласка, я перезніму відео, буде вам безкоштовна реклама. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Так сказав Петро Порошенко. А я трошки вам похвалюся, бо це реалізація моєї дипломної роботи, яку я колись захищала перед доцентами кафедри технології парфумерно-косметичних засобів, тому що я є провізором-косметологом, тобто я вмію виготовляти косметику в різних масштабах, власне, звідти я і розбираюся в складах, і надавати послуги, чим я, в принципі, займаюся зараз в переважній більшості. Ось такі бальзами для губ, вони гарно живлять, зволожують і загоюють за рахунок алкани красильної і склади восків. Є ось такий без кольору, який можна чоловікам, жінкам і дітям, бо він є натуральний і він є сертифікований. Є ось така варіація, який є з кольором, його можна на губи, як рум'яну і на верхній повіку, трошки для кольору, коли стирається він, не залишає кольору на обличчі і на губах, тобто не буде як тінт. Щоб побачити сертифікати, склади і як виглядає колір на різних кольоротипах обличчя, запрошую вас на сайт, там є огляди, а також є інформація про варіанти співпраці і роздрібної, і оптової. Далі про міфи. Перше, це те, що мікроструми можуть замінити пластичну хірургію. Не можуть. Нічого не може замінити пластичну хірургію, так само, як і нічого не може зупинити процеси старіння. Ми можемо їх призупиняти трошки, відтягувати цей час. Ми можемо бачити, як е, ті послуги, які ми робимо, зменшує глибину зморшок, трошки підтягує овал, зменшує заломи. Ми більше собі подобаємося у відображенні дзеркала, але зупинити цей процес неможливо. На жаль, І чим більш фізіологічно процес відбувається старіння, тим краще ми виглядаємо в довготривалій перспективі. Чим більше ми навантажуємо м'язеву систему, і чим більше ми робимо таких глибоких втручань, які мають ризики рубцювання або обтяження ем, сполучної м'язевої і шкірної системи, ми будемо бачити, що в процесі старіння є високий ризик різноманітних деформацій, з якими потім доводиться працювати. Але про це окремо розкажу, якщо вам буде цікаво, буде багато коментарів на цю тему під цим відео. Міф другий. Мікроструми болючі і небезпечні, аж до того, що можуть зуби випадати. Це неправда. Мікроструми мають різну інтенсивність, тому відчуття коригуються під відчуття клієнта. І якщо клієнту боляче, ніхто на таких високих е, інтенсивностях працювати не буде. Про відчуття – це не масаж, що ви лежите і спите, воно відчувається, тому що при дії е, апарату ви відчуваєте рух, який ви абсолютно не контролюєте. І це дуже дивне відчуття. Об'єктивно, є люди, до речі, які використовують цю послугу ще і як ментальну вправу для того, аби відпустити контроль безпечно, бо є довіра до фахівця, є перевірили всю інформацію, лежимо, значить, і відпускаємо те, що м'яз скорочується, і в процесі підтягуємо м'язи обличчя. Ось такий один із моментів, який можна також використовувати послугу як бонусом. Про те, що вони небезпечні. Так, мікроструми, як і будь-які інші послуги, мають багато протипоказів. За рахунок того, що це апарат на апарат, та, то апарати, в принципі, в більшості своїй всі мають такі протипокази. Тут винятки те, що є, не можна робити при епілепсії, і також не можна робити, коли є якісь електричні ем, обладнання вшиті в тіло. Наприклад, слуховий апарат або штучний водій серцевого ритму. В таких випадках не можна, тому що це обладнання може через дію струму вийти з ладу. Але якщо стоять брекети або зубні імпланти, як, наприклад, в мене, чи титанові імпланти, вони струм не проводять такий, і можна без проблем робити цю послугу. Тепер про зуби. Від мікрострумів зуби не випадають. В всякому разі, ця інформація і не доказана, і не спростована. Відомо, що електропослуги покращують мікроциркуляцію, притік крові і притік і відтік лімфи до ділянки, на якій проводиться послуга, і трошечки довкола неї. Відповідно, навпаки, якщо є якісь процеси із зубами запальні, то вони навпаки повинні прискорювати процес того, щоб ці запальні процеси загоювались, бо вони стимулюють місцевий імунітет, зокрема також. Всяко, ну, так це прийнято називати. Я зараз не буду наукові терміни вживати, тому прошу колеги, хто мене слухає, не не підскакувати. Людям так зрозуміліше, коли це пояснюється в такому роді. Але є певний вік, коли в людей починаються певні проблеми з зубами. І так вже сталося, що це приблизно той самий вік, коли відбуваються зміни з старінням нашого обличчя, і ми починаємо шукати якісь варіанти відтягнути цей процес. І просто ці процеси накладаються одні на другі. Все. Нема такого, що, наприклад, якщо я зламала зуб, то я вважаю винним в цьому мікроструми, а не те, що в мене є проблеми з зубами, було багато стресів, і через це відбувся процес руйнування зуба. І мені його видалили, і все. Або там я не подаю в суд на компанію, яка виготовляє хлібці, бо я їла їхній хлібець і зламала інший свій зуб. І тому що там не було нічого лишнього. Тобто це якби питання з моїми зубами. Тут аналогічна історія. Я розумію, що це дуже прикро, тоді, коли з нами стаються такі непередбачувані обставини, і ми шукаємо цьому причини, але часом ці причини є не зовнішні. Третій дуже поширений міф про те, що від мікрострумів повинен результат з'явитись миттєво. А це не стається, тому що з м'язевою системою, коли ми працюємо, потрібно певний період часу для того, щоб вона адаптувалась, і ми побачили результативність. Це десь шоста, восьма послуга, коли ми бачимо перші результати від курсу мікрострумів за умови, що ми робимо їх правильно і регулярно. Наступний міф про те, що мікроструми працюють тільки на поверхні шкіри. Ні, мікроструми працюють з м'язевою системою і з нервовою системою, зокрема теж, тому що відбувається процес імпульсів. Його задача – одні м'язи, які напружені, з них зняти напругу, ті, які перерозтягнуті через ті, що одні і другі отут були спазмовані, ці між ними розтягнулися, ми їх підтягуємо. Відповідно, ефективність від мікрострумової терапії є значно кращою, ніж від масажів. Мікроструми може робити будь-хто і навіть вдома, і буде мати такий самий ефект. Це ще один міф. І ми вже його розібрали, що, як і чому, тому що потужність значно менша і не зберігається техніка просто через те, що я не бачила жодного апарату для домашнього догляду, який би мав дві окремі ручки. Чи є мінуси в мікрострумової терапії? Звісно, є, як і в будь-якої іншої послуги, є завжди і плюси, і мінуси. Наприклад, бувають ситуації, що по протипоказах ми пройшлися і все добре, але людина забула, наприклад, що в неї було запалення нерва, і ми в процесі цього курсу дізнаємося, що вона починає відчувати там більшу напругу, і ми тоді зупиняємося і не продовжуємо працювати. Це мінус, звісно. Або ми отримуємо не такий яскравий ефект, як би ми хотіли. Дуже часто, до речі, це стається тоді, коли є або надлишкова вага, або тоді, коли є мінімальні вікові зміни, і, або надто багато вікових змін, і ми вже не можемо побачити настільки яскраві результати від безін'єкційних методів. А ще тоді, коли втрачається регулярність, чомусь в якоїсь кількості людей десь втрачається інформація про те, що регулярність раз на тиждень – це дуже важлива частина. І тоді теж ефективність буде не дуже. Ще ходить такий міф про те, що рукавичками до мікрострумової терапії краща ефективність, краща результативність, і тільки ним можна отримати гарний результат. З мого досвіду я не працюю так, бо я не розумію, як їх простерилізувати. Я дуже перепрошую, але вартість рукавичок майже така, як половина вартості послуги. І ці рукавички треба мити, дезінфікувати або, на, або мати кожну окрему на одного клієнта. Їх термін е, дії на одну людину дуже невеликий, їх на курс треба декілька штук. Е, відповідно, це сильно здорожчує вартість. Це перше. Друге, е, я як фахівець крізь себе повністю пропускаю струм. Навіть якщо я вдягаю рукавички, струм все одно проходить, і шість годин в день перебувати під тиском струму, це може мати якісь наслідки для здоров'я, які ми не знаємо, і я вирішила з цим не експериментувати через стерилізацію і невідомий вплив такий довготривалий на тіло моє і фахівців, які, зокрема, зі мною працюють. Ось зараз ви на екрані, як я і обіцяла, бачите фотографії результатів після курсу мікрострумів з дотриманими правилами, і люди нам дозволили ці фотографії публікувати. Ви їх бачите декілька різних варіантів. Якщо ви хочете їх краще порозглядати, позбільшувати і подивитися, я запрошую вас в опис до цього відео, там є посилання, і ви зможете подивитись на ці фотографії. Дуже прошу, колеги, не красти фотки. Бо взяти фотографію і показати, що ви такий ефект зробите, це одна ситуація, а змогти його зробити – це зовсім інша. Підібрати клієнта, який буде мати такий ефект, довести його до цього результату, сфоткати при однаковому освітленні, організувати, щоб був один приблизно той самий період доби, що вам повезло з погодою, змонтувати це, отримати дозвіл на публікацію – це цілий великий процес. І я сподіваюся на взаємну повагу один до одного. Якщо у вас залишились якісь запитання, я чекаю їх в коментарях під цим відео. Ви діліться цією інформацією з близькими і друзями. Я впевнена, що якщо це було корисно вам, це може бути корисно і їм. З турботою про вашу красу та здоров'я, Ліля Цимбалюк.